Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста дев'яносто восьмого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот шістдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. сорок п'ять, сім, сорок чотири, шість, двадцять шість. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста тридцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят, тридцять один, сімдесят сім, сорок два, три, шістдесят п'ять, тридцять дев'ять, двадцять, сімдесят два, п'ятдесят два, вісім, дев'ять, п'ятдесят один, шістнадцять, тридцять, сімдесят шість, шістдесят чотири, тринадцять, сімдесят п'ять, тридцять п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті вісімдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
нуль, один, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, один, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!